Доброго дня! Ми бійці сто шістнадцятої бригади. Звертаємося до Михайла зібрати двадцять тисяч на тепловізор для боротьби з російською нечистю і успішного виконання бойових завдань на передовій в області, де ми виконуємо бойові завдання.
Тепловізор працює. Як і собачка моя вдома. Бачите, темрява повна і тут як. Привіт, мілка. Такі режими різні є. Такі режими. Отак от воно працює. Отак от працює тепловізор. Ну і в нього різні режими є. Червоний, чорний. Якось так.
Доброго дня, друзі! Ми представники сто шістнадцятої бригади сто сорок сьомого батальйону. Дякуємо, хто долучився до збору на тепловізор А Г М і монокуляр, а також сухі душі. Ці штуки допоможуть нам у виконанні бойових завдань, мочити ворога. Особлива подяка підписникам каналу Mihez Live. За сухі душі особлива подяка нашому побратиму Андрію. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!